Вранці мікроавтобус «Мерседес Спринтер», що перевозив пасажирів в напрямку міста Дніпра, зіштовхнувся з вантажівкою «КрАЗ», яка в той момент повертала в сторону А З С на іншому боці дороги. Водій маршрутки відволікся від керування та скоїв автомобільне зіткнення. На місце події вирушила оперативна група, яка встановлювала причини аварії.
Як пояснює водій КАМАЗу, він рухався, після чого, включивши е, сигнал повороту, е, захотів повернути у ліво, і в нього на швидкості в'їхав е, водій маршрутного таксі. І, звичайно, удар був дуже потужний, тому що в нас дуже багато постраждалих. Зараз будуть призначені всі необхідні експертизи. Це експертиза стану технічного, технічного стану транспортного засобу, е, можливо, буде і трасологічна експертиза, і нам треба встановити ще швидкість руху маршрутки.
Старший інспектор з безпеки дорожнього руху Новомосковського В П Г У Н П у Дніпропетровській області, капітан поліції Олександр Бабієнко розповів про обставини справи.
Ну, сьогодні о сьомій годині сороковій хвилині водій мікроавтобуса «Мерседес Спринтер» не вибрав безпечну швидкість руху і здійснив зіткнення з автомобілем «КрАЗ», який здійснював поворот ліворуч на А З С. Внаслідок чого пострадали люди, які рухалися в даному мікроавтобусі.
За попередніми даними, в салоні маршрутного таксі знаходилося двадцять-двадцять дві людини, що перевищує кількість місць для сидіння. В результаті зіткнення постраждали як пасажири, так і водій спринтера тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Водій КрАЗа відбувся легким стресом, тож був у змозі поспілкуватися з нашою знімальною групою.
Стояв, пропускав встречний транспорт. Минути дві-три, наверно, стояв. Тільки е, хо- хотів рушати, ну як, ще не не їхав. О, коли той гух мене назад кинуло е, у, узад, еле сцеплення удержав, щоб в встречку не вдарити. Ну, це і все. Скорость виключив, виходжу, ззаді, а в- той маршрутка стоїть. Чую, люди е, той, е, кричать, що ми йому ж казали, що ти летиш як на самольоті.
Всім потерпілим було надано першу невідкладну допомогу. Володимир Моршинський, головний лікар відділення швидкої допомоги у Новомосковську, розповів про кількість постраждалих у результаті Д Т П.
В семь сорок два поступил вызов на скорую помощь. Наши выехали вовремя, работало три бригады. Э, Нами госпитализировано семь человек, из которых двое в тяжелом состоянии, пять человек средней степени тяжести. Два человека уже перевезены э, в больницу Мечникова в Днепропетровск.
За останніми відомостями, які надав поліцейський відділ, п'ятнадцять пасажирів отримали тілесні ушкодження різних ступенів тяжкості. Серед них дівчина тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, яка зараз знаходиться у тяжкому стані у лікарні міста Дніпро. Кількість постраждалих на теперішній час ще оновлюється, оскільки, окрім госпіталізованих з місця пригоди, є люди, що звертаються після аварії до центральної лікарні вже самостійно.